Брати та сестри, слава нашому Богові! Господь дарує нам гарний час, і ми надіємося і віримо, що Дух Святий буде звершувати і далі свою роботу, вказуючи нам на Христа. Тому що ми читаємо в Новому Заповіті слова Ісуса, коли Він проголошує і говорить, що коли прийде Дух Святий, Він прославить мене. Цим і займається Дух Божий сьогодні. Ми живемо з вами в країні, де є велике різноманіття всього. Від одягу до будинків. Дуже багато різного ми маємо. Декілька прикладів. Коли ви заходите в Baskin Robbins купити морозива, скоріш за все, у ваших дітей, як і в моїх, розбігаються очі, яке то би вибрати. Десятки видів, десятки варіантів, що би обрати. Коли ми заходимо в продуктові магазини і в нас є складне завдання вибрати соду, солодку воду собі. Ми вибираємо бренд, потім ми думаємо, з цукром чи без цукру, вибираємо, потім звужуємо наш вибір з кавою чи без кави, вибираємо розмір. У нас є величезний вибір, брати і сестри. Але є тільки один Господь. Немає інших, немає йому подібних. І ця церква, вона не існує для того, щоб дати людям вибір, але щоб показати на одного і на єдиного Господа Ісуса Христа. Ми, брати і сестри, поглянемо в один дуже цікавий, особливий текст Старого Заповіту, який написаний про Христа. Якщо ваші Біблії з вами, відкрийте, будь ласка, книгу пророка Ісаї. Ми почнемо читати з кінця п'ятдесят другого розділу і по кінець п'ятдесят третього. Цей розділ і цей уривок є особливим, тому що ще за сімсот років до народження Ісуса, ще за сімсот років, вдумайтеся, за сімсот років до того, як прийшов Христос, пророкові Ісаї Господь відкриває те, що станеться з Христом, яка буде ціль Його приходу, для чого Він звершить свою місію і який буде наслідок того, що Він звершить. Цей розділ він описує і народження Христа, Його страждання, Його смерть, поховання і воскресіння. Все в одному розділі за сімсот років до Його народження. Можливо, у ваших Бібліях написано, що це пісня, тому що вона написана в поетичному вигляді. Є багато образів і сам текст, як він був записаний, це поезія, пісня. І книга пророка Ісаї має чотири таких пісні. сорок другий розділ, з першого по дев'ятий вірші, описаний раб Божий, тобто Христос, який принесе справедливий мир усім народам.
сорок дев'ятий розділ показує Христа як світло для язичників і спасіння до країв землі. п'ятдесятий розділ показує Христа як слухняного раба, учня, який довіряє Богові. І ось ми з вами будемо читати цей п'ятдесят другий розділ, де описано славу Христа, Його страждання і повернення до слави. Отож, Ісаї п'ятдесят два, тринадцять. Ми почнемо читати звідси, тому що тут саме і є початок цієї пісні. Ось стане розумне робити мій отрок, підійметься і буде повищений, і височенним він стане. Ми будемо читати вірш за віршем і давати декілька коментарів, деякий аналіз того, як описаний Христос в Старому Заповіті. Перший цей уривок з тринадцятого по п'ятнадцятий вірші показує нам Христа піднесеним у славі. Христос піднесений у славі. І погляньте, цей тринадцятий вірш тричі сказано, що Христос підніметься, повищений і височенним буде. Хіба це не нагадує, брати і сестри, трьохкратне повторення з книги Ісаї, шостий розділ, де ангели, духовні істоти проголошують так само про Христа. Свят, свят, свят. І тут тричі Христос піднесений, піднятий, високо піднесений. Ми бачимо, що Він стане робити розумне, як про нього говорить Бог Отець. Але чотирнадцятий вірш говорить про його початок приниження, про те, як низько Христос умалив себе, відмовившися від божественного авторитету, відмовившися, або, краще сказати, обмеживши добровільну божественність, яку він мав у собі. Як багато хто ним дивувались. Такий то був змінений образ його, що й не був людиною, а вигляд його, що й не був сином людським. Багато хто дивувалися ним. Пророк Ісая нібито живе в минулому, але говорить про події, які ще в історії не сталися, як такі, які вже в минулому сталися. І ми, брати і сестри, читаємо ці вірші, і ми себе з ним асоціюємо, нібито і ми дивимося сьогодні назад, дві тисячі років у минуле, і так само споглядаємо на Христа. Тому я просив би бути дуже уважними, для того, щоб ми заглядали в наші серця і аналізували наше ставлення до Ісуса. Погляньте, Він тричі піднесений, але Писання говорить, що змінений був образ Христа. У Анни, первосвященника, Ісуса били по щоках. У Каяфи на нього плювали і так само били. Пилат віддав його, брати і сестри, на бичування. Бичування – це була страшна кара, коли до бича, до такої палиці прив'язували Кістки гострі, металеві речі. І коли людину бичували, то ціль цього бичування не було просто подряпини на шкірі залишити або синці, але ціль бича була в тому, щоб бити з такою силою, щоб частини тіла виривати зі спини. І ось, щоб догодити людям, Пилат віддає Христа на це бичування. Історики говорять, що скоріше за все йому по тих традиціях завдали тридцять дев'ять ударів, брати і сестри. Інші люди говорять, що у тих, хто був відданий на бичування, було видно кістки на спині, настільки глибокі були ці рани. І після цього Христу дають нести важкий хрест на цю закривавлену спину. Після того, як він провів безсонну ніч, він, звісно, не мав сили далі продовжувати свою дорогу на Голгофу. Йому дають чоловіка, який допомагає йому нести цього хреста. І ось коли Христос приходить уже до Голгофи, його кладуть на цього необтесаного римського хреста. І кожну руку прибивають. Ліву, праву. Прибивають товстими римськими цвяхами. Ноги його так само були пробиті. І розбійники, які висіли на хресті, вони не мали іншої точки опори, як опертися на ці руки пробиті і стояти на цьому одному цвяху своїми ногами. Цей хрест, брати і сестри, він не був гладенький, але він був римським, необтесаним хрестом, куском дерева. І Христос, висячи в такій позиції, він мав зробити подихи, вдихи. І для цього йому потрібно було підтягнутися на своїх руках, опертися на ноги. І весь час, цих декілька годин, коли він висів на хресті, він піднімався вверх і низ цією окровавленою після бичування спиною. Ісая це бачить. І я бажав би, щоб і ми це побачили, брати і сестри. Ісая бачить, такий-то був змінений вигляд його. Відразу після тринадцятого вірша, де Христос піднесений, сказано, так багато хто ним дивувались, був змінений образ його, що й не був людиною, а вигляд його не був сином людським. І п'ятнадцятий вірш говорить наступне, отак він здивує. Як отак? В чому це здивування? А в тому, що він з висоти, будучи Сином Божим, спускається на цю гріховну землю і приймає покарання від свого власного творіння. Він здивує численні народи. Царі свої замкнуть уста перед ним, їм не буде що сказати, бо побачать, про що не говорено їм, і зрозуміють, чого не чували вони. Царі, вельможі, люди, які зазвичай знають більше, розуміють більше, їм більше відкрито, їм більше інформації доносять. Але коли царі земні побачать Христа, зрозуміють Його, вони покладуть руку на свої уста і скажуть, нам немає що сказати. І п'ятдесят третій розділ починається, брати і сестри, з запитанням.
Хто нашій спасенній тій звістці повірив? І над ким відкрилося рамено Господнє? Рамено – це старе українське слово, яке означає силу. Над ким відкрилася сила Господня? Ось, брати і сестри, це запитання. Хто нашій звістці повірив? Чиїй нашій? Чому Ісая говорить в множині? І є дві думки. Хтось говорить, що Ісая говорить про себе і про всіх старозаповітніх пророків, які, подібно як і він, говорили і проголошували про Христа, його прихід і страждання. Або ж Ісая говорить про себе і про Бога Отця, який звіщує цю звістку. І тут, звісно, йде мова про Євангеліє. Звісно, йде мова про Євангеліє. Останній вірш п'ятдесят другого розділу закінчується тим, що вельможі і земні царі, вони зрозуміють те, що їм не було відкрито, те, що вони не розуміли до цього. Але перший вірш п'ятдесят третього розділу, він звучить цим запитанням. Хто повірив? Хто повірив? І у нас, брати і сестри, є дві причини, як у людей, дві причини для невірства. Перша причина, чому люди не вірять, це причина в нас. Ми завжди, з початку історії, з початку Адама і Єви, ми втікаємо від Бога, намагаємося від Нього сховатися, намагаємося прикрити себе нашою власною праведністю, добрими вчинками. Ми біжимо від Нього, не вірячи. І друга причина – це сам Христос, тому що Він представлений не таким, як ми хочемо Його бачити, як люди хочуть Його представити. Завжди було і буде дві категорії людей. Одні, які дивляться на Христа і вірують, інші, які дивляться і Його відкидають. Ісус, брати і сестри, не був схожим на популярних героїв, на відомих, на славних, на шляхетних, на тих, якими можна милуватися і хотіти бути до них подібними. Не такий був Христос. Погляньте на другий вірш. Бо Він, Ісус, виріс перед Ним, перед Богом Отцем, мов галузка, і мов корінь з сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили. Та краси не було, щоб його пожадати. Тут йде мова про походження Ісуса, про те, який Він був. І коли ми дивимося на походження Христа, воно не є шляхетне, воно не є славне. Так, Він з роду Давида, з царського роду. Але коли ми дивимося на Марію, коли ми дивимося на Йосипа, коли ми дивимося на рідних Ісуса, вони не мають великих повноважень в цьому світі. Вони не мають великих скарбів, достатків, влади, авторитету, чогось такого, щоби людина могла дивитися і бажати цього. Краси не було, щоб його пожадати. Корінь сухої землі, брати і сестри, він ніколи не виростає сильним. І ось Христос за сімсот років названий цим коренем сухої землі, тому що люди дивилися на нього зі зневагою. Не мав принади, не мав пишноти. По-іншому ми можемо це перекласти, як не мав ні виду, ні величі. Всі фільми, брати і сестри, які більшість, точніше, фільмів і мультиків, які показують Христа, вони показують його зовсім не так, як Ісая.
Якщо ви були уважні, то зверніть увагу на те, як ці режисери показують Христа. Він завжди красивіший, він завжди в кращому одязі, він завжди, можливо, вищий, в нього гарні очі, в нього гарна посмішка. Він завжди особливий такий, що має якусь харизму, що хоче притягнути людей. Але, брати і сестри, вдумайтеся, Христос прожив тридцять років, і ніхто навіть не знав про нього. Ніхто навіть не звернув уваги на Христа, на цього звичайного сина Теслі із Галілеї. Коли в Гефсиманії Христос з учнями стоїть, то потрібно було, щоб хтось вказав, хто з цих дванадцяти Христос. І Юда, він був цим зрадником, який приходить і вказує, ось один із них. Христа не можна було відрізнити від інших людей, брати і сестри. Він був такий самий, як інші люди, такий самий одягом, виглядом, зовнішністю, як і його учні. Краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, третій вірш. Його люди покинули. Страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали. Погорджений, і ми не цінували його. Погорджений означає зневажений. Над Христом насміхалися, його відкинули, і мама, і учні покинули його. Пам'ятаєте, в один з моментів навіть брати Христа із його мамою підходять до Ісуса і намагаються його забрати. Вони десь розчаровані в ньому. Вони не так уявляли собі Христа. І коли Христос починає служити, вони стидаються Його. Стидаються того, що Він робить, як Він говорить, яке послання Він несе. Вони намагаються від Нього відсторонитися. Фарисеї, законовчителі, вони не бачать в Писанні Христа. Вони вбивають Його, віддають Його на розп'яття. Римська влада робить те ж саме. І Ісая говорить, що і ми там були. Він погорджений був. Його люди покинули. Страдник, страждалець, знайомий з хворобами. Хтось говорить, брати і сестри, що Ісус реально фізично хворів, мав хвороби для того, щоб пережити і перетерпіти наші страждання. Хтось інший говорить, що Христос не міг мати хворіб, але Він співпереживав і відчував на собі людські хвороби. Так воно чи по-іншому, але ми точно знаємо, що на хресті, на хресті Голгофи, на Ісуса був покладений всякий наш гріх, брати і сестри. Всяка хвороба, вона є наслідком гріха. І Христос на Голгофі пережив це велике страждання, коли гріх всього світу був покладений на нього. Четвертий вірш. Направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. Четвертий вірш показує нам ціль і головну ідею цього уривку. Для чого це все?
Для чого ці всі муки, ці страждання, це приниження заради кого? Він немочі наші взяв і наші болі поніс. По-іншому ці слова перекладаються як хвороби, тягарі і страждання, тобто наслідки гріха. Христос бере це на себе. Ось ми дивимося далі в цьому четвертому вірші на реакцію людей, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. Пригадуйте людей, які стояли під Голгофським хрестом. Як вони торжествували, як вони раділи. Ось ти інших спасав. Спаси себе. Зійди, зійди, Христос з хреста, і ми повіримо тобі. Ісус перетерпів багато насмішок. І люди уважали, що зробили правильно, зробили справедливо тим, що віддали Його на голгофські страждання і на розп'яття. Ми вважали, Ісая себе за сімсот років включає в це число, і ми, брати і сестри, так само, хіба не уважали Його за вартого покарання? П'ятий вірш відкриває цю ширму більш детально. А він був ранений за наші гріхи. За наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Єврейське слово, яке тут вжите, мир, по-єврейськи воно звучить як шалом. І ми, читаючи новий заповіт і старий, ми бачимо, що людина завжди в конфлікті з Богом. Апостол Павло в листі до Ефесян, другий розділ, перші вірші говорить про те, що ми були вороги Божі, діти гніву, тобто ще з нашого народження призначені на те, щоб бути покараними Божою справедливістю і Господнім судом. Але Христос бере це на себе для того, щоб примирити нас із собою. Він був ранений за наш гріх. І за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ранами нас уздоровлено. Те, що зробив, брати і сестри, Христос, взявши на себе гріх кожної людини, це принесло не тільки примирення людини з Богом, це принесло і так само фізичне зцілення. Ми читаємо закінчення цього п'ятого віршу: «Його ранами нас уздоровлено». Ми не бачимо, брати і сестри, на даний момент, щоб гріх він зник зі світу. Ми не бачимо, щоб страждання припинилися. Ми не бачимо, щоб хвороби зникли. Це все ще є із нами. Але те, що зробив Христос, воно відкриває доступ для кожної людини бути прощеним і мати фізичне зцілення. Кожного разу, дорога церква, коли ви просите, коли ми просимо про те, щоб Господь торкнувся своєю зціляючою рукою, і Він це робить, зціляє нас, завжди пам'ятаємо, що це не через нас.
Не тому, що ми такі добрі, не тому, що ми все правильно зробили, не тому, що ми служителів покликали, і вони помастили, і в когось з них була віра, но це через Христа, бо Він взяв на себе всяку хворобу, всякий гріх, всякий тягар. І ми, брати і сестри, очікуємо від Бога зцілення. Ми живемо на цій землі, ми не хочемо хворіти, але ми бачимо лікарні, які переповнені, ми бачимо багато лікарів, медсестер, ми бачимо багато ліків у магазинах, тому що людина хворіє. Але Христос дав надію на те, щоб наше фізичне тіло вже тут мало можливість бути зціленим і оздоровленим. Але знову ж таки, не через нас, через Нього. Шостий вірш. Всі ми блудили, немов ті овечки. Розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Будьмо чесні, брати і сестри, ми інколи вважаємо себе не овечкою, а левом. Ми хочемо дивитися на себе як на хижака, який знає, куди йде, знає свою ціль, досягає її, женеться за нею. Але Писання показує наш стан нашого серця. Ми блудили, як овечки. Овечка не може йти сама, вона не знає, куди йти. Їй потрібен вожак, їй потрібен пастух, за яким вона слідує. Але ось стан людського серця. Людина думає про себе, що вона знає напрямок, в якому рухається. Але Писання показує нас, що ми, як вівці, заблукані. І ось показує шостий вірш Бога Отця, на якого, який кладе на Христа гріх всіх нас. Брати і сестри, хотів би сказати одну думку, яка стосується страждань. Недавно мені доводилося чути одне інтерв'ю, де одна жінка, яка втратила спочатку свого одного сина, якому було три роки, пізніше втратила іншого, якому так само було три роки, і вона на одному з телевізійних шоу запитує проповідника і каже, а де був Бог? А де був Бог в моїх стражданнях? Чому він не поміг мені? Чому він не звільнив мене? І цей проповідник каже, ви знаєте, Богу це не Бог допустив, це диявол. Оці страждання, які ви переходите, Господь до цього не має ніякого діла. Я коли почув ці слова, я думаю, це не може бути правдою. Це не може бути правдою. Тому що цей конкретно текст говорить, що на нього, на Христа, Господь поклав гріх всіх нас. Брати і сестри, Бог допускає і дає в життя людини страждання по своїй волі. Але кожне страждання, воно не є безцільне, але воно має ціль у Божому вічному задумі. З сьомого по дев'ятий вірші Христос відкривається як безголосе ягня. З сьомого по дев'ятий вірші Він названий, про нього точніше сказано, що Він не відкривав своїх уст. Він мовчав, Він не вчинив провини, в нього не було обмани. Кожного разу, брати і сестри, коли Ісуса били, з нього знущалися, Він міг сказати одне слово, і всі з його кривдників, вони би вмить відчули пекельні муки. Їх би вмить могло не стати. В іншому тексті написано, що Христос міг би покликати дванадцять легіонів ангелів, які би стали на його захист, но Він не робить цього.
Брати і сестри, чи важко вам стримуватися, коли проти вас чинять несправедливе? Коли вас звинувачують, коли вас, можливо, б'ють, ми хочемо себе відстояти. Ми не хочемо бути несправедливо засудженими, ми не хочемо бути винними, але таким винним став Христос. І з сьомого по дев'ятий вірші чітко сказано, Він не мав власної провини. Він не мав в чому бути звинуваченим. Христос невинний, агнець Божий, і Він бере на себе наш гріх, нашу вину, тому що свого не мав, і тільки через це Він може понести наше. Дев'ятий вірш говорить так само про один з моментів, який стався в Новому Заповіті, відбувся. Злочинцями визначили йому гроба, та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив. Христа, як розбійника, засудженого римською владою на розп'яття, мали би поховати разом із іншими розбійниками. Але Йосип із Ариматеї, який був, будучи багатим чоловіком, він бере Христа і просить, щоби покласти його у свій гріб. Христа поховали у багатого, брати і сестри. Дух Божий за сімсот років відкриває навіть поховання Ісуса. Задум людей був змінений на задум Божий. І ось найскладніший текст з усього цього розділу, найскладніший уривок, це вірш десятий. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муку завдано йому. Зволив. Ці слова «зволив», вони ще перекладаються як «було приємно Богові». Було відчутно задоволення. Він бажав цього, і йому було приємно. Ми пам'ятаємо, брати і сестри, що Бог Отець, говорячи про Ісуса, говорить, це син мій улюблений, в якому моє благовоління. Але тепер ми дивимося на Христа, який фізично переносить несправедливу муку, страшну муку на своєму тілі. Крім цього, Христос переносить моральні знущання. Одне з найважчого, що є в житті людини, це бути зрадженим. Я не знаю, брати і сестри, чи ви коли-небудь були зраджені або ображені кимось близьким. Коли нам хтось в інтернеті щось напише, чи на вулиці, чи в магазині щось недобре скаже, ми don't care. Але коли це хтось близький, хто ось тут, біля серця нашого, кому ми довіряємося, відкриваємося, тайни відкриваємо, а у відповідь ми зраджені, це болить, брати і сестри. І Христа зраджує найближчий. Один з дванадцяти, Юда, видає його. Видає на несправедливий суд. І ось відбувається один, другий, третій суд. І на суд приводять несправедливих свідків, яким заплатили. Чи говорили коли-небудь про вас свідки, які запевняють, я свідок, я був очевидцем, я знаю правду, а з уст людини говориться неправда, обман.
І ці речі, брати і сестри, які робили з Христом, вони привели його до тяжких мук, до тяжких страждань. Крім того, що він перетерпів фізичні страждання і муки, моральне знущання, крім того, Христос переносить ще й духовну спустошеність. Пам'ятаєте, коли він висить на хресті, він викликує, вигукує ці слова. Елі, Елі, лама савахтані. Боже мій, Боже мій, на що ти покинув мене? Перший раз за всю вічність, перший раз за всю історію Син Божий, він відчуває розділення з Отцем і відчуває на собі могутній і потужний гнів Отця, не за свій, а за наш гріх. І ось ми читаємо, брати і сестри, зволив Господь. Богові це було приємно, Бог хотів того, щоб його син перетерпів і одні муки, і другі муки, і був розділений з Отцем. Невже? І ось відповідь на це запитання, яке виникає у нас. Продовження десятого вірша. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господньою рукою буде мати поводження. Ми бачимо, брати і сестри, плід, ми бачимо насіння. Подивіться наліво, направо, один на одного, на дітей своїх. Ось він, ось він плід. Ось він плід, про який це Писання говорить. Бог Отець віддав свого Сина добровільно на ці страждання, дорогий друже, дорогий брат, сестра, заради тебе особисто. Заради тебе особисто. Якби на цій землі не було би жодної іншої людини, але був би тільки ти своїм гріхом, Христос би зробив точно те саме заради тебе одного. Чи вірите ви, брати і сестри, що Христос взяв на себе весь наш гріх, весь наш тягар, прийняв добровільно кожну нашу хворобу, всяке прокляття і був відданий під суд Бога Отця? Він через муки своєї душі буде бачити плід і насититься, так само, як Бог Отець спостерігав на страждання, за стражданнями Сина і бачить плід нас, так і Христос сьогодні бачить плід у нас. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Цей текст говорить, що оправдання приходить через пізнання. В міру того, як людина бачить Христа, розуміє Його, усвідомлює Його, від того і залежить її оправдання. Справедливий отрок оправдає пізнанням своїм багатьох їхній гріх понесе. І завершується, брати і сестри, цей п'ятдесят третій розділ тим, що Христос назад вертається у славу славного Царя. Тому то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив, і заступався за злочинців. Здобич ділити може тільки цар.
Ділити здобич може тільки правитель, який потужний у владі і силі. І ми таким бачимо Христа сьогодні. Починається, брати і сестри, цей розділ, ця пісня з Христа піднесеного. І ми бачимо Його, який проходить через долину страждання, через великі муки, через недолю і біду, не по своїй вині, але за нас. Перед нашою молитвою, брати і сестри, я хотів би задати нам запитання. Хто, дорогий друже, для тебе Христос? Будьмо чесні, будьмо серйозні. Хто для тебе Христос? Чи ти бачиш Христа як піднесеного у славі? Чи ти бачиш Його відкинутим слугою? Чи ти бачиш Його як безголосого агнця без своєї вини, але який взяв вину нашу? І чи бачимо ми Христа як прославленого Царя? Дорогі брати і сестри, Дух Святий сьогодні вказує нам на Христа. Він показує нам на Христову славу і Його страждання. Що ми зробимо з цим Христом? Яка буде наша реакція, наш стосунок до Нього? Як сьогодні зреагує наше серце? Чи скажемо ми просто, хороша була проповідь? Чи якось, можливо, по-іншому зреагує наше серце і наблизиться все-таки до цього Бога? Я бажаю, брати і сестри, щоб ми схилили наші коліна зараз в молитві і уявили себе під Голгофою, біля Голгофського розп'яття, там, де Христос поніс страшні муки за нас. Поговоримо з Ісусом, відкриємо Йому наше серце і подякуємо Йому за те велике, що Він зробив. А ми йдемо в молитві до Бога. Амінь.